Дбають про збереження історико-культурної спадщини, популяризують експозиції, зацікавлені в спільних наукових дослідженнях і виставках, обміні досвідом тощо. Такі спільні знаменники дуже швидко знайшли Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Теодора Легоцького і Тракайський історичний музей. Тож розпочинають співпрацю.
Саме мистецтво нас об'єднує, культура, дипломатія, все це є дуже важливою складовою у сучасному етапі війни. Саме культура дає нам можливість презентувати нас, українців, у всьому світі, ну і також інші культури приймати тут. І саме завдяки таким дипломатичним зв'язкам ми зможемо поєднати мистецтво, поєднати нашу співпрацю, показати тут більше культури нашої, литовської.
На одній із зустрічей обидва музеї презентували діяльність одне одного. Поки в Україні триває війна, сюди не можуть привезти для показу експонати з Литви. Але Литва приймає експонати з українських музеїв. Так безпечніше. Водночас литовці тепер можуть краще ознайомитися з українською культурною спадщиною.
Ir turbūt net ironiškai nuskambėtų, bet iš tiesų, na, Lietuvos publika pamato tokius Ukrainos muziejų rinkinius, kurių, jeigu ne karas, niekada nepamatytų.
Іронічно, але якби не війна, наші литовці не побачили б ваші експонати в Литві. Експонати дуже цінні. Щодо наших планів, то ми, музейники, такі люди, котрі завжди знайдуть спільні теми для того, аби робити щось разом.
Na, o jeigu kalbėtumėm dar konkrečiai apie, na, mūsų planus, ar ne, Trakų istorijos muziejaus ir Užgorodo pilies muziejaus, dabarties iššūkiai mus kultūros žmonės priverčia ieškoti naujų galimybių ir mes jas tikrai sėkmingai atrandam.
Як творчі люди, ми відшукаємо, на які виклики відповідатимемо насамперед. Досвід співпраці з литовським музеєм уже має ужгородська мисткиня Оксана Брензович. Удалося реалізувати навіть 5 проєктів. Один із них пов'язаний зі старовинною лляною тканиною, яку литовці знайшли в скринях. На сорочках Оксана Брензович написала абстрактні композиції.
Ну, напевно, їй більше, ніж 150 років. Це виникло випадково, тобто ідея така створити саме полотна на цій тканині. І ось було створено 12 сорочок, як 12, алегорія 12 апостолів, 12 днів, 12, получається, місяців в році. Так? 13-та сорочка біла. Альвіка, вона є, і вона, і Тарас Степанович Возняк, це генеральний директор Львівської національної галереї мистецтв, вони є такими натхненниками, кураторами цього проекту. Цей проект ми вже представляли в такому сакральному місці, як Києво-Печерська лавра. Після цього ми представили цей проект уже в Литві. Це було в Палаці Тишкевичів.
А 12 грудня експозицію представлять і в Тракайському історичному музеї.
Чому саме там? Тому що концепт проекту такий, що ці сорочки розташовані на таких величезних підставках, вони мають 3 метри заввишки, 2,50 ширини. Ну, є цілий такий філософський концепт на цей проект. Ось, і ми би хотіли пізніше представити його тут, в цьому замку. Ось це нас, напевно, наразі сьогодні це нас і об'єднує разом. Це такий культурний міст між Україною і Литвою.
На завершення зустрічі директорки обох закладів підписали угоду про співпрацю.